Електронною поштою заява, в якій представник ТОВ «Пульсар дев'яносто два» Гончарова З П зазначила, що вона просить перенести слуханням справу за позовом Ульяницької В Ю до ТОВ «Пульсар дев'яносто два» про стягнення заробітної плати, призначеної шістнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року на шістнадцяту годину у зв'язку з хворобою. Довідку про призначення лікування вона додає і при необхідності в наступне судове засідання буде надана додаткова довідка з медичної установи. До заяви додана довідка стоматології «Еліт Дента». З цієї довідки вбачається, що шістнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Гончарова Зоя Павлівна повинна знаходитися на плановому прийомі у стоматолога-хірурга у стоматології «Еліт Дента» з приводу післяопераційного осмотра огляду з п'ятнадцятої до сімнадцятої години. Ну, ось так. А ваша думка з приводу заявленого клопотання?
Я е, вважаю, що ми можемо пожелати доброго здоров'я е, цій представниці, але підприємство товариства «Пульсар дев'яносто два» має працівників понад тридцять осіб. Також є юрист, який офіційно представляє інтереси підприємства. Я вважаю, що якщо е, прес- е, товариство «Пульсар дев'яносто два» бажало би е, розглядати справу по суті та не затягувати її, вони б направили іншого юриста. Тому я вважаю, що це не є підстава для перенесення розгляду справи. Це моя думка. І залишаю на розсуд суду.
Суд, порадившись на місці, ухвалив у зв'язку з неявкою судове засідання представника відповідача, а також у зв'язку з тим, що на даний час суду відповідачем, представником до теперішнього часу не надана довідка про заборгованість по заробітній платі позивача. Ну і взагалі не зрозуміло, яку ви заробітну плату отримували, з чого проводите цей розрахунок. У зв'язку з цим суд вважає за необхідне відкласти розгляд справи та визначити наступну дату судового засідання.
Ваша честь, можна клопотання на цьому?
Давайте.
Е, Я прошу винести окрему ухвалу е, до пенсійного фонду і та витребувати з пенсійного фонду саме от ці повідомлення, е, м, е, інформацію про мою заробітну платню.
Так, це клопотання про витребування доказів.
Так, так, ваша честь, так, ваша честь.
Правильно я вас зрозумів? Угу.
До пенсійного фонду ухвалу про е, ну, інформацію стосовно працівника Ульяницька Лілія Юрівни на посаді директора ТОВ «Пульсар дев'яносто два».
Пенсійного фонду якого району?
Ем, так, Ленінського району. Е, Дзержинського. Е, На той час, на той час, коли працювало товариство «Пульсар дев'яносто два», це Дзержинський район, Дзержинського району, Пенсійного фонду Дзержинського району.
Якого? І витребувати що?
Витребувати е, довідку про е, заробітну платню е, директора товариства «Пульсар дев'яносто два» Ульяницької Лі- Лілії Юріївни станом з е, нуль восьмого серпня дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять перше се- е, січня дві тисячі п'ятнадцятого.
Ще раз дат, дати з якого?
Мгм. З нуль восьмого серпня чотирнадцятого по двадцять перше січня п'ятнадцятого.
восьмого восьмого. Угу. Угу.
Можна на обласний пенсійний фонд. Я думаю, вони по, е, коду підприємства на, надішлють.
Головне управління ви маєте на увазі?
Головне управління пенсійного фонду. Я вважаю, що це буде.
Ну, зачекайте, от якщо ми будемо направляти до головного управління, якщо суд прийде до висновку, що ваше клопотання потрібно задовольнити і направить все ж таки до головного управління, то це буде, ну, вимагати значного часу, поки вони перенаправлять.
Мгм. Мгм. Ні, ваша честь, зрозуміло, зрозуміло. Дзержинський район вважає, так, так, так.
Точно Дзержинський?
Вони змінили е, район у січні, після двадцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого. Тобто Дзержинський пенсійний фонд.
Угу. Добре, суд удаляється до нарадчої кімнати для постановлення ухвали.
Угу.